Після перемоги над могутнім драконом славетні герої навіть не встигли вибратися з підземного мороку на руїни замкових стін, як земля застугоніла під ногами й аж до самого обрію в землі розчахнулися прірви. Звідти на світ повилазила сила силенна жахливих істот. Тож сьогодні я пропоную дізнатися, чи зможуть герої впоратися з усіма ворогами і змінити світ у настільній грі «Таємниці замку Карак 2» в локалізації видавництва Lord of Boards. Ця настільна гра є ідейним продовженням ще однієї локалізації видавництва Lord of Boards гри «Таємниці замку Карак», де славетні герої спускалися до таємничих підземель, знищувати монстрів та здобувати скарби. Але в другій частині героям буде потрібно протистояти більш масштабному злу. Тому усі події переносяться на поверхню в королівство, де у кожного з героїв навіть буде можливість побудувати своє власне місто. Настільна гра «Таємниці замку Карак 2» розрахована від 2 до 5 гравців, і під час партії кожен з учасників стає героєм, якому буде потрібно не тільки розвити свого персонажа, здобувши все можливе спорядження і найняти повноцінні загони для боротьби з противниками, але й розбудувати своє місто новими спорудами, як і здобути якомога більше каменів душ, адже саме вони і стануть запорукою перемоги. На початку гри покладіть початкову плитку на центр стола. Посортуйте плитки місцевості за рівнями і перетасуйте кожен рівень окремо. Покладіть плитки першого рівня зверху другого і викладіть отриманий стос плиток на центр стола. Неподалік розмістіть лоток для ресурсів, всередині якого знаходяться фішки їжі, дерева і каменів, а також кубики загонів трьох типів – лицарі, лучники та маги. Помістіть усі жетони армії чудовиськ у мішечок і покладіть його в межах досяжності всіх гравців. Біля мішечка з жетонами армії чудовиськ розмістіть фігурку темного генерала та підставку, а також жетони преторіанців і жетон чуми. Кожен гравець бере планшет інвентарю, на якому розміщується 5 жетонів здоров'я та 6 різних жетонів будівель сірою стороною догори. Також покладіть жетон стяга над позначкою 0 на треку слави. Додатково кожен гравець отримує карту героя. Ви можете або самостійно обрати одного із них, або роздати кожному гравцю випадкову карту. Кожен гравець викладає карту героя у відповідне місце на планшеті та розміщує кубик героя в своїй ігровій зоні. Викладіть один жетон міста біля планшета сірою стороною догори. Також гравці отримують відповідну фігурку героя, яку необхідно виставити на центральній клітинці початкової плитки. Наприкінці підготовки визначте першого гравця кидком кубика героя, той, у кого випаде більше мечів, і стає першим гравцем. Тож уся партія у гру «Таємниці замку Карак 2» триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться перемогти Темного генерала, і тоді той із гравців, хто матиме найбільше каменів душ, і стає переможцем. Під час партії гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. І у свій хід кожен гравець може виконати до двох дій. Однак перед кожною дією гравець може виконати переміщення. Гравець може перемістити свого героя на будь-яку суміжну плитку, незалежно від того, чи є на ній інший герой, його місто чи чудовиська. Однак на деяких плитках є прірви, і під час переміщення герой ніколи не може переміщуватися через них. До того ж, під час переміщення гравець може відкривати нові території. Для цього ви повинні знаходитись на краю відкритої місцевості, а потім узяти верхню плитку зі стосу і викласти її біля поточної плитки. Однак це потрібно робити таким чином, щоб прірва не розділяла перехід між вашою і новою плиткою. І після цього відразу перемістіть на нову плитку свого героя. Далі візьміть один жетон чудовиськ із мішка і розмістіть його горілиць на новій плитці, якщо тільки що ви виклали плитку першого рівня. І два жетони чудовиськ, якщо виклали плитку другого рівня. Після переміщення ви можете виконати одну із доступних дій. Однак під час свого ходу ви можете й не переміщуватись, а виконати дію на поточній плитці. Головне розуміти, що ви завжди можете переміщуватись тільки перед виконанням дій. Тобто, якщо виконуючи другу дію, наприклад, збирання ресурсів, ви залишились на місці, після виконання цієї дії ви вже не зможете переміститись. Однак ви не зобов'язані виконувати жодних переміщень і дій під час свого ходу. Тож замість цього ви можете просто спасувати і відразу передати хід наступному гравцю. Якщо після переміщення ви потрапляєте на плитку з жетонами армії чудовиськ, ваш герой зобов'язаний виконати дію битви. Для цього ви повинні порівняти свою силу атаки з загальною силою атаки всіх ворогів на цій плитці. Ваша сила атаки складається із показників зброї, що лежить на вашому планшеті, а також результата кидка кубів. Для цього візьміть свій кубик героя, а також будь-яку кількість доступних вам кубиків загонів і киньте їх. А після порахуйте кількість випалих символів мечів і додайте їх до показників зброї. Додатково ви можете скористатися наявними заклинаннями вогняної кулі. Скиньте заклинання і за кожний жетон отримайте додатково один до сили атаки. Після цього порівняйте результат із зазначеною силою ворога на жетоні або додайте показники двох жетонів, якщо ворогів більше одного. Якщо загальна сила атаки вашого героя менша за силу армії чудовиськ, герой зазнає поразки в цьому бою. Перемістіть фігурку героя на плитку, з якої він перемістився сюди, а жетони армії чудовиськ залишаються на плитці місцевості, де відбувався бій. Якщо ж загальна сила атаки вашого героя більша або дорівнює силі армії чудовиськ, герой перемагає. Тоді переверніть жетони чудовиськ стороною з предметами догори, і ви можете покласти отримані предмети у відповідні комірки свого інвентарю. Проте спершу ви повинні змінити свій показник слави, виставивши його на комірку за силою тільки що переможених чудовиськ.
У будь-якому разі, після проведення битви, ваш хід відразу завершується, байдуже чи перемогли ви, чи програли, і чи були у вас ще позосталі дії, чи ні. У кожного героя на планшеті є 6 комірок інвентарю. 2 для зброї, 1 для амулета і 3 для заклинань. Якщо усі комірки певного типу заповнені, тоді, отримуючи новий предмет, ви повинні обрати, які саме жетони викласти на планшет, а позосталі покласти предметами догори на поточну плитку місцевості. Якщо ж на жетоні чудовиська зазначені камені душ, тоді викладіть ці жетони біля свого планшета. А якщо там візок з ресурсами, тоді візьміть 3 будь-які ресурси та скиньте цей жетон. Наприкінці битви, якщо на ваших кубах загонів випали черепи, тоді ви втрачаєте ці загони і прибираєте ці куби до загального запасу. А якщо на вашому кубику героя випав символ черепа, тоді переверніть по одному жетону здоров'я за кожний зазначений череп. Якщо після бою у вас не залишилося жетонів здоров'я, ви не притомнієте. Тепер у свій наступний хід ви не зможете виконувати жодної дії і натомість перевертаєте 3 жетони здоров'я стороною з серцем догори і відразу завершуєте свій хід. Якщо під час бою на вашому кубику героя випадає 2 символи черепа, тоді ваш герой не лише втрачає 2 очки здоров'я, а й насилає чуму та злидні на будь-якого іншого героя. Для цього виберіть будь-якого іншого гравця і дайте йому жетон чуми. Злидні змушують цього гравця скинути по одному ресурсу кожного типу. Але якщо гравець не має ресурсу певного типу, він не скидає його. А ось якщо у цього гравця є місто, він викладає жетон на нього і воно стає зараженим. І там не можна наймати нові загони, поки гравець не позбудеться чуми. У свій хід ви можете використати дію винищення чуми, щоб прибрати цей жетон. Для цього ваш герой повинен знаходитись на початковій плитці на руїнах замку Карак і просто виконати цю дію. Після цього жетон чуми повертають у загальний запас, і додатково герой також повністю відновлює здоров'я. До речі, ви можете виконати дію винищення чуми на руїнах і не маючи жетона чуми, просто щоб повністю відновити здоров'я герою. Або замість такого відновлення герой, знаходячись на будь-якій плитці, де немає чудовиськ, може виконати дію зцілення і відразу відновити 2 очки здоров'я. Додатково, під час свого ходу, за дію ви можете зібрати ресурси, але для цього ви повинні знаходитись на плитці місцевості, на якій немає ні жетонів армії чудовиськ, ні жодного міста. Виконуючи цю дію, гравець бере відповідну кількість фішок певного типу ресурсу, залежно від типу плитки. Наприклад, така плитка дає змогу отримати одну їжу, така комбінацію ресурсів, наприклад, дерево і камінь, а така приносить відразу 3 ресурси відповідного типу. Зауважте, що протягом одного ходу гравець може зібрати ресурси з кожної плитки місцевості лише один раз.
Зібравши достатньо ресурсів у свій хід, ви можете виконати дію будівництва свого міста. Для цього ви повинні знаходитись на місцевості без чудовиськ, а після витратити два дерева і викласти плитку на поточне місце героя. Побудувавши місто, ви не можете переміщувати його на іншу плитку чи вилучати з поля. До речі, під час будівництва так само ви не можете викладати місто на клітинці з замком Карак, а також на плитці, де вже є місто іншого гравця. Побудувавши своє місто, гравець тепер отримує можливість виконувати додаткову дію – спорудження будівель. Правда, для цього він повинен знаходитись на клітинці свого міста. Виберіть будь-яку будівлю і сплатіть зазначену на ній ціну, а після переверніть цю будівлю кольоровою стороною догори. Під час однієї дії гравець може спорудити будь-яку кількість будівель, на які йому вистачає ресурсів. Кожна споруджена будівля володіє своїми унікальними властивостями. Наприклад, стайня дає одну додаткову дію щоходу до кінця гри. Маючи портал, ви можете переміщувати героя з жетона міста на будь-яку вже викладену плитку місцевості і навпаки, проте один раз за хід. А стяги слави підвищують рівень слави героя на 2, тож до кінця гри рівень слави героя завжди буде на 2 вищим, ніж сила наймогутнішої армії чудовиськ, яку він переміг у бою. А ось військовий табір, стрільбище та вежа чарівника дають змогу наймати загони. Це додаткова дія, яка стає доступною гравцю, коли він побудує відповідну будівлю. І для того, щоб найняти загони, герой повинен перебувати у своєму місті. Кожен загон вартує один ресурс відповідного типу, і за одну дію гравець може найняти будь-яку кількість загонів, сплативши відповідні ресурси. Однак у гравця ніколи не може бути більше загонів, ніж його рівень слави. Наймаючи загони, гравець може повертати до запасу наявні загони, щоб звільнити місце для нових кубів. Якщо в запасі не буде вистачати загонів певного типу, ви не зможете більше їх наймати. Також, мандруючи місцевостями, ви можете підбирати різні предмети. Якщо ви знаходитесь на плитці, де є позосталі жетони предметів, ви можете використати дію, щоб підняти їх і викласти до свого інвентарю. Звісно, ви також можете обмінювати предмети, скидаючи менш цінні, повертаючи їх на плитку. До речі, хотілося б зазначити, що кожен амулет у грі надає його власнику унікальну властивість, як, наприклад, збирати більше ресурсів під час виконання відповідної дії, чи ігнорувати символи черепів на кубах, чи навіть отримати додаткову дію. Більш детально з властивостями амулетів можна ознайомитись у буклеті правил. Крім цього, у свій хід, не витрачаючи дії, ви можете застосувати заклинання злодюжки, скинувши жетон, щоб вкрасти два будь-які ресурси в іншого героя. Тож, коли ви виконали обидві дії, або якщо ви вирішили спасувати і не виконувати якусь кількість дій, ваш хід завершується і хід переходить наступному гравцю.
Коли під час свого ходу, досліджуючи місцевість, ви відкриваєте плитку з пекельною безоднею, ви повинні розмістити на ній темного генерала, а також певну кількість жетонів преторіанців, залежно від кількості гравців у партії. Преторіанці – це особливі захисники генерала. Коли будь-який герой зайде на плитку безодні, йому буде необхідно провести бій проти генерала. Сам бій проходить за тими самими правилами, крім того, що сила генерала складається з його показника сили, до якого додається кількість жетонів преторіанців. А також, що гравець втрачає на одне очко здоров'я більше, ніж випало на його кубику. Тож, якщо гравець програє битву, він повинен прибрати один із цих жетонів преторіанців, зробивши генерала трішки слабшим. Однак, якщо гравець таки перемагає, тоді він забирає собі архікамень душ, і після цього гра негайно завершується. Тепер гравцям залишилось лише визначити переможця. Для цього порахуйте камені душ, що ви встигли здобути. Нагадую, малий камень одне очко, великий 2 очки, а ось архікамень приносить 4,5 очки. Гравець, який набрав найбільше каменів, і стає переможцем. У разі нічиєї перемагає претендент із більшою кількістю великих каменів душ. Якщо й далі нічия, усі претенденти ділять перемогу. До речі, під час гри ви також можете скористатися унікальними вміннями ваших персонажів. Кожен персонаж володіє двома навичками, які позначаються символами на самому планшеті. Більш детально з їхніми властивостями ви можете ознайомитись у буклеті правил. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Таємниці замку Карак», друга частина. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!